Польські фермери поновили блокування пунктів пропуску Корчова-Краківець і Медика-Шегині. Про це повідомила Державна прикордонна служба України у телеграмі. На пункті Краківець обмежується рух вантажівок, які прямують у бік України, а на пункті Шегині як на виїзд із Польщі, так і на в'їзд. У відомстві уточнили, що в чергах на проїзд в бік України чекають близько 1500 вантажівок. Нині на кордоні працює наша Іванка Дусько. Колего, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, скільки вантажівок вже стоїть на кордоні і що кажуть водії і, власне, прикордонники?
Вітаю, ми на пункті пропуску Шегині. Власне, сюди, щоб перетнути кордон на в'їзд в Україну, очікують близько 700 вантажівок. Тут польські фермери блокують кордон в обох напрямках. Блокування почалось близько 9 ранку. Такі ж протести відбуваються на пункті пропуску Корчова-Краковець. Там обмежують рух лише на в'їзд в Україну, і там на в'їзд очікують близько 800 вантажівок. Власне, обмежень для руху легкових автівок або автобусів тут немає. Ми поспілкувалися з водіями, які чекають на в'їзд і на виїзд. Вони розповіли про те, що про блокування дізналися, власне, вже тут, на пункті пропуску, тому в них немає іншого вибору, вони мусять чекати перетину кордону тут. Про ситуацію на інших пунктах пропуску розкаже речниця. Прошу послухати пряму мову.
Блокування пункту пропуску Рава-Руська в нас і продовжується надалі. І, зокрема, орієнтовно з 13 березня ми відслідковуємо, що взагалі вантажівки у напрямку виїзду з України не слідують. На в'їзд по декілька вантажівок за годину. Ну і так само пропуск гуманітарної допомоги, палива, небезпечних вантажів здійснюється безперешкодно. Перед пунктом пропуску Гребенне Рава-Руська на в'їзд в Україну станом на сьогодні очікує 220 вантажних транспортних засобів.
Додам, що за попередньою інформацією польських протестувальників, тут блокування кордону триватиме добу, завтра до 9 ранку на пункті пропуску Корчова-Краковець 2 доби до ранку суботи.
Дякую тобі, Іванко, за роботу. Іванка Дусько розповіла про ситуацію на кордоні, де польські фермери поновили блокування.